Друзі, добрий придобрий ранок усім. Зараз уже без 15 8. Вадим уже прийшов, одігнав ласуню. От, і прийшов, ага, прийшов додому. І я поснідала, поки він ходив, бо в мене щось неважно себе почувала. Треба було випити таблетку і покушати, поснідати. От. І зараз я зайшла в хату. Оце зранку чогось себе не дуже, вже третій день відчуваю. Потім вроді нічого, стає лучше. Ну, <clears throat> вчора, мабуть, переморилася я. Рада старатися, що не сильно боліло в мене. <laughs> І бігом кучу роботи переробила. Ну, сьогодні в мене також багато роботи, але зараз я трошки гляжу, відпочину. Та думаю, зайду з вами поздоровкаюся, розповім, що все в порядку. На сніданок я приготувала картошку пюре. Рибка ще вчорашня залишилась, дуже смачний хек, ще раз повторюся. І салатик. От. Так що всім смачного, хто снідає. Ще забула сказати, що я замісила тісто на хліб. <laughs> Так що це зранку вже роботи трохи поробила. Тут у мене робиться заготовка на сир на косички. Буду ввечері плести коси на завтра на базар. А тут у мене ось, дивіться, обезжирений творожок. Я його вже виложила у форму із рішотки, в якій він стікав. Він був у мене в холодильнику. Зараз обмотаю пищевою пленкою, бо нема в мене кришки на цю блюдо. І положу в холодильник. Тут, ну, скільки тут кілограм, щоб вам не обманути. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, кілограм 5, мабуть, більше. Тут в цьому кусочку. Такий гарний, красивий, такий малюнок зверху. Це от рішотки, на які він у мене стікає. Так, отак, друзі, обмотала я пленочкою пищевою. І все, зараз поставлю в холодильник. Так, друзі, виробила хлібчик, зараз накрию, хай сходить, а я буду перемивати посуду. Машинка стирається, сир робиться. В общем, як семиділка. Чуть не прогавила молоко тільки що, друзі. Нагріла більше трошки, чим треба. Ну нічого страшного, до 38 допускає, ой, до 48 допускається, щоб же ж сработав наш фермент.
Ой, поки виробляла хліб, <laughs> оце таке буває, як робиш 100 робот одночасно. Хлібушек уже взійшов. Помідор я навибирала, зараз перемию, буду молоть. В общем, ні одної секунди простою. Хлібушек спікся, мазать нема коли, <laughs> будемо і так їсти. Дуже пахне, смачний, ну а я далі помідори. З помідорами воюю. Ось моє робоче місце на даний момент. Помідорчики, ось сок дуже густий, густий, друзі. Такий класний. Друзі, почав закипати і хотів від мене втікти знову. Та я вовремя побачила. Зараз трошки прикрутю, бо Вадим пішов по ласуню прижене, та буду її доїть. Та щоб не втік, прикрутю, хай потихеньку кипить. От, і цей. Розводила водою сок, бо такий густий, невозможний. Буде не сок, а паста. Та додала трошки водички, тепер буде класний. Закрию ще оце соку. А то в мене ще сітка величенька, то просто перемелю і переварю на борщ. Дочка каже: "Мама, у форми з-під кексів, — каже, — так класно, і в морозилку". Каже, я в лоточок склала. Кажу: "Доця, в мене нема міста в морозилці". <laughs> Друзі, з картоплею на сьогодні діло движеться вже до кінця, до завершення. На завтра ще залишилось у мене там 4 клунки. Це виходить 8 відер всього. Так що на завтра мені небагато, аж на вечір. Завтра я цілий день буду. Не буду такої сильної роботи ніякої робити. Ну, а 4 ті клунки переберу. Це не так багато, це буквально на півгодини, а то може і менше. Так що я оце сортирую. У мене, дивіться, скільки відер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. В 9 відер я аж сортирую. То в мене божий дар. Оце в маленькому відрі, там ще у бабусі може. В общем, дуже родюча картошка. Ну, ми її багато не садимо, бо, в общем, бабуся її щось не любить, а мені картошка та й картошка. Це в мене дрібна на всякий випадок на посадку. Якщо там що, ні, то продамо може. То в мене красна картошка, я не знаю, як вона зветься. Це в мене рожева така, теж не знаю. Давай, йди. Бо вона нас потеряла, <laughs> загубила. Скажеш, працюємо і немає віддиху.
Так, це в мене біла. Тут їстівну я крупну собираю, велике відро. Тут оце всяка карява різана. Тут у мене синя, це я висипала в мішок тільки що, і дрібна для курей. Буду варити курям, як уже всю переберу. В общем, оце так у мене все по сортам. Ну, воно швидко. Так кажеться, що довго. Зараз доперебираю крихточку. Уже замовник мій приїхав. Замовник мій приїхав, той, що з города, доктор, лікар. Цей забрав своє замовлення, підняв мені настрій, <laughs> трошки пошуткував. Так що такі, друзі, справи. Ну, в общем, працюємо. Я оце ж трошки підпухша, ви на мене не звертайте уваги, бо я ж в нахилку роблю. Я ж на стульчику сидіти не можу, щоб вибирати оцю картоплю. У мене ноги тоді судороги хватають, віднадавлюю ноги. А так я оце ж стою, як ото кажуть, <laughs> ноги на землі і голова отак на землі. Поняли, в якій позі? <laughs> Оце так тільки мені дозволяє моя спина. Звісно, потім розгибатися мені важко, але нічого. Хоч, слава Богу, і так умію працювати, дає мені працювати. Так, коври мої вже посохли. Рижик сьогодні знову там відпочивав. Рижик знову там відпочивав. І ці теж посохли. Клейонка ще лежить, ніхто її не прибирав, приберем. В общем, в дворі хаос, друзі. <laughs> Циганський табір. Ну нічого, поубираємо. Все з картошкою впораємося, все поприбираємо, позамітаю, все буде гарно. Так що такі справи. Ладно, хватить терендіть, треба далі працювати, бо вже скоро 7 годин вечора. Усім добрий вечір. Я так сьогодні заморилася, що, в общем, купу робот переробила. І ще й ввечері била масло і робила косічки. Ой, нагадала, це мені треба зараз буде піти достати їх з розсолу. Бачите, <laughs> якби не балакала до вас, то і забула би. Ось. І буду лягати відпочивати, бо завтра мені в 4:20 підйом на базар. Бо завтра я буду їхати на електровелику. <laughs> От. Сьогодні мені зробили дуже великий заказ. Я безмежно благодарна цим людям. Завтра вони приїдуть, заберуть. От. Ну, а остальне, що в мене є, повезу завтра на базар. Я обіцяла вам сьогодні, що я покажу, що я буду готувати на обід, але я так швидко все готувала, що мені було ні до зйомок. Я вам зараз розкажу. В общем, я готувала печіночні котлети по-новому. То раніше я ж печінку молола на м'ясорубку, а це я різала такими дрібненькими продовгуватими стяжками. І бажано, щоб печіночка була підморожена, тоді легше її різати, куряча. Ну, я робила з курячої. Мені вона сама ніжна і м'якенька.
Тоді туди, значить, таку хорошу величеньку цибулину. В общем, печінки в мене було 700 грам, така упаковка. Ну, магазинна упаковка. От, і туди, значить, хорошу цибулину на сковородці протушить, так, да, не жарить її, а просто так з морковкою, щоб вона дала, ну, така смачна зробилася. І тоді, значить, тут цю печінку, цю цибулю з морковкою, перчику додаєте, пів чайної ложечки цього чеснику сушеного, чайна ложечка солі. І я додала куркуми пів чайної ложечки. Оце перець, сіль, куркума і часничок сушений. Все, оцей спеції, все. І додала трохи молока. Ну, грам, мабуть, 150. От. І там треба було манку ложити по рецепту, але я мукичкою зробила, так як на оладки, додала борошна, бо манки в мене немає. І ви знаєте, такі смачні. А, коли я їх посмажила з обох сторон до скоринки такої золотистої, ну, такої зажареної, і тоді я складала їх у каструльку і тушкувала, бо мені не було коли. А по рецепту їх треба з одної сторони підсмажувати, а на другу сторону перекладати і накривати кришкою. Під кришкою тоді досмажувати, щоб печіночка ця ж протушилася. Ну, але я так посмажила і протушила тоді в каструльки теж. Додала лаврового листика туди, і все вийшло смачно. Дуже смачні котлети, нам сподобалися. І зварила бігом гречану кашу, бо до обіду купа робот переробила, а після обіду мене ж чекала картопля. Я ж, <laughs> ну, залишилось вже ще трошки. Один, як кажуть, ривок і все, і картошка вже буде перебрана. Ну, правда, ще у бабусі там в сараї. Ну, то таке. Піду в будь-який день там переберу там 4 чи 6 мішків. Не знаю скільки. Це треба дочку питати, вони там розсипали. Ну і все. Оце ж мене сильно із толку збили мене ці коври. Ну, постирала, вже висохли. Завтра буду порядок наводити, бо хотіли сьогодні, але я вже не встигала, друзі. Ось. І оце ж сьогодні я ще з помідорами до обіду. До обіду я закрила 10 літрів томатного соку. Дуже смачний сок і дуже густий, такий густий, що я розводила і водою, бо він пить буде невозможно. Та і як буде варитися, підгорить ще в каструлі, бо такий густющий. От, там у мене ще залишилась сітка, я вам казала вже, я перемелю, буде мені на все вмісто томатної пасти. Ну, а тоді, не знаю, потім ще понаспівають на городах.
Не знаю, що буду робити. Поки що хочу синіх, може, поспінуть у мене на городі сині, а може, куплю в магазині синіх та закрию салату, бо синіх ми любимо. Ну, все. Це такі в мене плани. Завтра їду на базар, а потім буду відпочивати, бо дуже оці дні я себе заганяла. А вам бажаю тихої мирної ночі і всім на добраніч. І до завтра. Зустрінемося завтра на базарі. Пока-пока.